Ну, що далі робимо? Дубль два. І от ви вже в такій ситуації, вам потрібно на початок буде е, загоїти рану, яку вам зробив нарц-брехун. Загоюєте її. Вона загоюється. Це ж треба на консультацію, там багато буде розказувати. Вам треба її загоїти, цю рану. Далі е, вам потрібно е, віддалитися від нього. Больно, як би не було больно, не спілкуватися, не розмовляти, не переписувати взагалі нічого. Я, я знаю, що ви будете хотіти, ви будете ждати цього дня моменту. Ну повірте, що повірте моєму опиту і моїм словам. <clears throat> Якщо у вас, біля вас не стало цього нарца, це подарок від вищих сил вам. Ви потім згадаєте мої слова і подзвоните, поп'ємо каву, ви мені подякуєте і скажете: "Юрій, дякую". Тому що найбільше блаженство, що вам може в цій ситуації допомогти, це забрати від вас нарца, щоб він не дзвонив, не писав, щоб ви його не бачили, щоб він знайшов нову жертву і з вас соскочив і пішов туди, щоб взагалі він не мав діла до вас. Оце буде найбільший подарок. Таким чином буде у вас час буде проплакатись, прострадатися, проболіти, згадувати, ностальгія. Не дивіться тіктоків, не дивіться картів Таро, не дивіться розкладів Таро. Це все ілюзія. Немає там ніякого возвращення, там немає, він обдумається, вона обдумається, вона вже змінилася, вона в трансформації. Ні, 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 ні. Ні. На даний час ні. Чому ні? Тому що ви не пройшли трансформації. З якого хера він має пройти її? Да, ви в біді, в джумі не можете її пройти. А він в чого має проходити в радості? Скажіть мені, ви проходите свою трансформацію, я розумію. Я розумію вас. Ви болієте, вам болить, у вас розбите серце. А йому нахіра щось робить? Ви йдете в регреси, в чистки, консультації, обучення, спортзали, купляєте собі речі. Я вас розумію. Вам ви є заохочений чоловік. А йому воно нахер. Він балдіє, вона балдіє, вони кайфують в нових стосунках, в них таких, як ви, є десять, двадцять, тридцять, в них цілі групи створені. Вони бабки получають, кайф, секс, у них все є. Їм не треба проработки. Їхні проработки почнуться тоді, коли ви викинете його з серця і лишите його своєї енергії і своєї любві. Тоді ви заберете всю енергію собі через регрес, через чистки, через консультації. Він стане тоді, заберете свою защиту від нього, і тоді він получить бумеранг. А поки ви його тримаєте в серці, нічого не буде. Тому консультації, чистки, регрес, обучення, школа життя, родові практики вам в помощь.